Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і, звісно, з Міндічгейта зараз почнемо розмову. Ну, тому що скандал несеться, цікаві історії продовжуються, нові подробиці випливають. На зв'язку з нами зараз доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький. Пане Андрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Отже, з заяви з вчорашнього звернення президента України Володимира Зеленського йдеться про запровадження санкцій стосовно Тимура Міндіча і Олександра Цукермана, про яких йдеться також в справі щодо відмивання грошей в Енергоатомі. Значить, найцікавіший жарт, який я побачив напередодні, ну, принаймні один з них. Ну, по-перше, що Карлсон полетів, але обіцяв повернутися, да, окей, це якраз прізвисько одного з фігурантів цієї справи, але інша історія, це тепер треба буде агентству з розшуку і управління активами передавати 50% 95-го кварталу. Ну так же ж виходить, якщо санкції проти Міндича, а він на 50% володіє кварталом 95. Ну і отут мені здається, що тут трошки мізки можуть навіть поламатися. Я розумію, що це така дрібна дуже штука, але насправді, от наскільки великими, ну якими наслідки будуть політичні від цього скандалу?
Пане Павло, як не дивно, я вчора буквально в інтерв'ю сказав ті ж самі слова, тобто про агентство, що дійсно це виглядає трішки дивно, і в будь-якому випадку, ну, ми ж не знаємо, до речі, чи воно ще до цих пір переписано, ніби по документам ще до цих пір знаходиться на самому Міндічі, але факт може бути по-іншому. Там, до речі, не тільки це, там величезна кількість і там YouTube-каналів. Зараз починають виринати там стендап-коміки, яким, виявляється, повністю там та чи інша структура належить пану Міндічу, він не соромився, до речі, навіть в титрах вказувати своє ім'я в кінці, там, після кожного там скетчу там, і так далі, тому подібне. Ну, тобто людина досить таки широко діяла в цьому напрямку. Але загалом я намагався дізнатися.
Ну так, подивимось, як цими стендап-коміками буде управляти АРМА.
<coughs> Так. Ну, знаєте, справді це не дуже все не весело. Як би це все не виглядало, але це, м'яко кажучи, це навіть сумно. Вважаючи, що в нього активів трішки побільше. Є публічні, звичайно, активи, а є непублічні, які записані на велику кількість родичів, там, в тому числі на племінника, і це, ну, там, на сестру, якщо не помиляюсь, він багато чого записував. Тобто, фактично, більшість там активів записані на інших людей. Звичайно, є досвід в РНБО, в тому числі, накладання санкцій і на людей, які пов'язані тим чи іншим чином, звичайно, Ну, якщо ці активи, звичайно, можна прив'язати 100% до фігуранта справи, то вони на них також накладають санкції. Тобто гіпотетично це можливо, але за цей час, мені здається, там вже переписали 10 разів на інших людей. Ну, принаймні, мені так щось здається. Фактично, ще є один такий нюанс, який також можна застосувати. Ми пам'ятаємо, що президент користався цим моментом, це зняття громадянства. Чи будуть з Міндіча, Цукермана, не знаю, <laughs> чи в Цукермана є громадянство, Міндіча впевнений, що воно є, будуть знімати з нього громадянство, забирати точніше. Тобто це також цікавий фактор. І загалом ситуація з тим, що він виїхав до Ізраїля, ну, скоріш за все, його повернути буде дуже складно, тому що, наскільки я пам'ятаю, Ізраїль своїх не видає. <coughs> Тим більше Україні. Тому тут цілий складний процес. Я пам'ятаю, що Клименко також говорив про те, що керівник САП, про те, що дуже важко взагалі людей забрати з-за кордону, якщо вони громадяни інших країн. Тобто там якась дуже складна процедура, і законодавчо взагалі там давати запит на це, ну, просто майже нереально. Дуже дивно це звучить, але знову ж таки факт залишається фактом. Тому поки що щодо Міндіча і до Цукермана, мені здається, добратися буде майже нереально. Принаймні на даному етапі. А справа, вона може тривати роками, звичайно, може колись щось до чогось дійде. Ну, принаймні, пан Коломойський, один з найближчих друзів Міндіча колись був, він, принаймні, свого дочікується зараз в СІЗО. Можливо, і Міндіч також буде його сокамерником, хто зна. Зараз важливіше те, що буде відбуватися далі. Тому що на цьому ж не завершується, до речі, справа. Тобто ми побачили досить велику кількість інформації, але ця інформація, вона поки що поверхнева. Ми ж прекрасно розуміємо, що з тисячі там годин прослуговування ми отримуємо лише саме концентровану, скажімо так, інформацію. От зараз під час судових засідань дуже багато чого, якої інформації починає випливати. От, і взагалі всі очікують, по-перше, що буде далі по розслідуванню по оборонним закупівлям, тому що, ну, давайте будемо відверті, це чи не найважливіше зараз для України, тому що у нас йде війна, хоча і енергетика на важливому місці, я б сказав, дуже, але і по оборонці ми маємо очікувати, що буде далі, тому що якщо в нас є дійсно те чи інше озброєння, яке ми можемо використовувати, а воно там корупційне, то воно може бути заблоковане. І просто це все потім завадить тим чи іншим діям у нашому оборонному напрямку. І це також буде проблематично під час війни. Тому тут треба тримати певний баланс. Я розумію, що закон, він завжди закон, він не вибирає. От, і йому плювати на мої баланси, але в будь-якому випадку треба з цим щось буде зробити. Фактично, у нас зараз не так багато компаній, які можуть виробляти там унікальне озброєння. Це я говорю про ці фламінго, тому що воно афільовано, наскільки мені відомо, з паном Міндічем, і воно взагалі може нікуди не полетіти, якщо воно взагалі, до речі, ще хоч кудись летить, тому що даних про це дуже-дуже мало насправді. У нас взагалі ракет не так багато.
Тому тут не хотілося б втрачати ще і це. Але, знаєте, так, має бути, що буде. Тим більше, якщо воно там неправильно побудовано під час, скажімо так, про закупівлі цього озброєння, про витрати на фламінго, там, наскільки мені відомо, що там також є певні ризики завищеної ціни. От, все воно має бути чітко по закону. Загалом ситуація складна. Плюс ми ще не почули роль президента, що найважливіше, до речі, в цій ситуації, тому що я впевнений, я вже бачу, помаленьку з'являються звернення інших країн. Німеччина заявила про те, що ми слідкуємо за тим, що відбувається в Україні, ми зараз довіряємо уряду там Зеленського, все інше, але загалом ми пильно-пильно слідкуємо за тим, що відбувається. Тобто всі прекрасно розуміють, що...
А вам не здається, що зараз для Зеленського ситуація буде цугцвангом? Тому що якщо він знав і був, як каже Юрій Ніколов, хоча б в темі, не кажучи уже про те, що в долі, то це дуже погана історія. Але якщо не знав, то це означає, що він і не контролює те, що роблять його наближені люди. І це теж не дуже хороша історія. І тут хорошого виходу просто не буде, а треба шукати, ну я не знаю, менш поганий з усіх поганих. От зараз намагаються швиденько повирішувати історії з відставками міністрів. Спочатку пан Галущенко сказав, що буде відстоювати свою позицію, потім його відсторонили, далі вже була в тому числі заява про відставку і заява прем'єр-міністерки про те, що вона вносить на засідання парламенту подання про звільнення цих обох міністрів. Про них же висловився і президент Зеленський. Це вже шлях в тому, щоб, ну, швиденько з негативом попрощатися. Але чи цього буде достатньо, тому що опозиція буде вимагати перезавантаження всього уряду.
Ну, вони поки що продають їх. Вони продають дійсно, вони намагаються максимально зараз, знаєте, я б сказав, навіть бартером зіграти про те, щоб отримати певні преференції для майбутніх політичних ігор, тому що, ну, дійсно, те, що відбувається, я з вами погоджуюсь про цугцванг, тому що ситуація складна для Зеленського взагалом. До речі, вона почалася ще з літа, коли почалися нападки на НАБУ, там варіантів вже було мало. Тобто все було прекрасно зрозуміло. Я тоді ще говорив про те, що якщо на осінь будуть розслідування по Міндічу, то вилізти з цієї ситуації буде майже нереально політично. І, в принципі, я був виявився правим, тому що важко зараз буде Зеленському взагалі хоч щось зробити для того, щоб бути вільним. Ну, нереально, нереально, коли найближче твоє оточення таке чудить. Ну, це ж, вибачте мене, ну це ж не якісь там менеджери там департаментів, там керівники департаментів, ще хтось там, що ти дійсно там міг не знати там про якісь там мелкі оборудки. Ну, коли це люди, з якими ти святкуєш день народження, Новий рік і все інше, крадуть там сотні мільйонів. Ну, я не вірю в те, що або треба бути дурним останнім, або треба просто, не знаю, взагалі нічого не бачити, нічого не чути і закривати очі на це все те, що відбувається, або знати просто і закривати. Ну, дійсно, я з вами погоджуюся, це жахлива ситуація для нього політично. Як наскільки це електорально для нього зіграє. Бо я, до речі, вже бачу прихильники, які там були, ну, максимально там, як то кажуть, озеленені, <laughs> то зараз помаленьку починають відмовлятися публічно від свого лідера. Не впевнений, що далеко всі це зроблять. 100% всі будуть намагатися перечекати цю бурю, тому що, ну, політично, знаєте, сьогодні одна новина, завтра інша новина. Боже, скільки ще тих корупційних новин буде? Ну, і тому вони будуть намагатися максимально це все закрити очі. Але відмитися від цього буде дуже складно. Плюс політично це може зіграти величезну міну, звичайно, Україні. Американці поки що, ну, принаймні, бачите, вони не мають публічної позиції щодо цього. Марко Рубіо виходить там, дає прес-конференцію і фактично взагалі не згадує про це, говорить про підтримку України, точніше про те, що ми будемо там, ми зараз співпрацюємо з Україною по їхніх запитах, по всім іншим там напрямках, по санкціям зараз будемо намагатися отримувати те, що ми вже зробили. Ну, тобто все загалом і ні про що, але про Україну, про цей скандал взагалі майже нічого немає. Але проблема в тому, що я переглядав шпальти міжнародних засобів масової інформації, всі забиті. От всі забиті про корупцію, і перша фотографія – це Зеленський. І, ну, давайте так, воно просто так не промайне. І росіянці, вони також не закриють на це очі, вони будуть максимально тягнути це до останнього для того, щоб показати всім, хто хоч трішки сумнівався в тому, що Україна спроможна там бути не корумпованою під час війни, вони будуть штовхати, штовхати це. І, на жаль, це зіграє, на жаль, дуже негативну роль в майбутньому, я впевнений. На жаль, це правда, тому що і так дуже важко переконувати наших партнерів в тому, що ми можемо дійсно бути чесними, справедливими і правильно проводити ці бойові дії, проводити цю війну, боротися проти агресора. Ми взагалі маємо бути таким ідеальним прикладом, знаєте, ідеальним прикладом боротьби. А тут, вибачайте, ми ведемо себе так само, як і росіяни. Так чим ми відрізняємося від тих самих росіян? Розумієте, для там німця якогось, для француза. Кажу, подивіться, вони ж такі самі корумповані, дикі створіння. Давайте їх віддамо, хай там їх розбираються разом з росіянами, що роблять, що хочуть, тому що вони такі ж самі. Навіщо їх захищати? Вони не захищають європейські цінності. А потім ви ще хочете їх притягнути до нас в Європу, ну, щоб ми були і потім терпіли це все, будуть розкрадати наші кошти з вами. Ну, тому що і так виходить так, що вони розкрадають наші кошти з вами, і маю на увазі європейські. Тобто, і це вже дуже сильно, ну, тут навіть не треба, знаєте, робити якийсь піар, там, просувати якісь статті, тому що це і так все на поверхні. Це дуже погана ситуація зараз склалася для України.
Слухайте, один з українських дуже розумних аналітиків і мислителів Валерій Пекар напередодні написав доволі розлогий свій роздум. І там він якраз пише, що ну так, це, звісно, це все правда і це все неприємна правда, що і от під час війни отакі корупційні оборудки, і про те, що ну Держприкордонслужба сказала, що ну не бачила якихось там підстав затримати чи не випустити Міндіча за кордон, бо в нього троє неповнолітніх дітей, і все, значить, з цим, ну вони не порушили, умовно кажучи, і у них не було вказівки його затримувати чи якось йому перешкоджати. І проблема вилізе на міжнародний рівень, і все, ну, тобто виграшного варіанту у нас просто немає, але далі він наводить, ну, таку аналогію з хворобами людини, коли під час якоїсь бактеріальної інфекції чи там вірусної підвищується температура, починають атакувати цих збудників хвороби там Т-лімфоцити чи якісь фагоцити, макрофаги. І те, що ми зараз погано почуваємося, і у нас отака колотнеча суспільна, це схоже на підвищену температуру, але сама підвищена температура – це вже ознака того, що організм з хворобою бореться. І тому так, дякуємо картонковому майдану влітку, і так ми розуміємо, що ну, в тоталітарній державі все-таки такі речі зам'яли би. От серйозно, в Росії такі речі, я вважаю, неможливими. Там тільки через немилість царя, ну, хтось може потрапити, що називається, в антикорупційне розслідування, але ми розуміємо, що ну, там не про антикорупцію йдеться в Росії. Отакий хоч промінець оптимізму, що сам по собі цей скандал нас може вести до зцілення і показує, що якась здорова частина в суспільстві вже є. Як ви думаєте про таку тезу?
Ну, щодо Росії, до речі, я часто, часто слідкую за ними, і фактично там дійсно там часто, до речі, відбуваються корупційні затримання тих чи інших чиновників, от, публічні казні їхні, публічні там посадки, все інше. Тобто, от вони люблять це показати. Тобто, але це дійсно, як ви сказали, коли він попав в немилость, коли його треба вже, коли треба когось вже показати, знаєте, коли він загрався або ще кудись. Але це точно не системно. В Україні я погоджуюсь також з тим, що це добре. Ніхто не має на увазі, що це ніхто не каже, що те, що відбулося, то це не мало би відбутися. Це 100% мало би відбутися. Я кажу, що це болюче і це погано для теж з точки зору того, що це взагалі існувало. Але те, що ми це викрили, і те, що ми це намагаємося зараз приборкати і знищити, я надіюсь, не приборкати, а знищити, надіюсь, то це дуже добре. Це дуже добре, тому що насправді оця гниль, яка існувала, ну, в довгі часи. Давайте будемо відверті, я розказував історію на Фейсбуці своєму про те, що ну, енергоатом, ну, скільки я себе пам'ятаю, хоч я тільки почав сприймати, як кажу, політичну ситуацію, то я знав вже, що саме енергоатом це є суперкорумпована структура. Супер. Тобто, а це вже років 20, якщо не більше, певно. Тому фактично, ну, нічого ситуація не змінювалася. Чи зміниться вона зараз? Важко сказати.
Ми бачимо схеми, ми бачимо, повірте, ці схеми працювали, також я вже говорив, дуже багато років працювали, одинакові, просто змінювалися люди. Чи буде цього разу так само? От це дуже важливо, щоб зараз не прийшли інші і не просто не сіли на потоки, тому що ми перманентно це вже бачили. Як це проконтролювати, як змінити ситуацію, щоб цього ніколи не відбулося? Поки що ми не знаємо. Слава Богу, я ще раз кажу, ми дійсно це літом зберегли це НАБУ САП, тому що саме дійсно через це розслідування і намагалися їх приборкати. Саме тільки через це 100% тепер вже можна зрозуміти. І знову ж таки тоді ми повертаємося до президентської вертикалі, чому ви намагалися це зробити? Тепер задати їм це питання. Для чого? Тому що ми прекрасно розуміємо, що ви хотіли захистити своїх найближчих. І проблематика в тому, що чи будуть вони надалі їх захищати? Тому що те, що зараз відбувається публічно, нібито, знаєте, має бути законне рішення, як виступає президент, що все має бути по закону, все окей. Але ми ж розуміємо, що можна паралельно проводити величезну кількість інших кроків, в тому числі тиск на НАБУ і САП, про те, що зараз їм говорять, що на них також будуть відкриті кримінальні справи. Ви думаєте, на вас немає прослушок, на вас немає всяких інших інформації. От, що зараз, якщо зараз почнеться викидатися в засоби масової інформації ще якісь там розслідування, але вже, наприклад, на керівника САП і НАБУ. Тобто, якщо почнеться зараз ця боротьба, оця, знаєте, добра і злом, то це може призвести до катастрофічних наслідків. Тобто ми маємо розуміти, що народ вимагає справедливості. Народ вимагає того, щоб в Україні були паритетні умови. Щоб коли одні ризикують своїм життям, а то і віддають своє життя, а інші просто перекидають кошти через Москву, відмивають через Москву кошти, і потім комфортно собі їздять, відпочивають і роблять все, що завгодно. Ти міг вкрасти там сотні мільйонів, а то мільярди. По фактичному, давайте будемо відверті, там, скоріше за все, були мільярди доларів, а не сотні. І потім ти собі спокійно виїжджаєш за пару годин до розслідування, тому що тобі просто злили це розслідування. Ну, якби, ну, це абсурд. І народ довго так терпіти точно, точно не може, тому що ситуація так складна в суспільстві. Суспільство втомлене, суспільство хоче справедливості, суспільство хоче розуміти, за що вони борються. І ідеологічна боротьба – це прекрасно, але також вони мають розуміти, що вони хочуть жити в країні і знати, за яку країну вони борються, за ту країну, в якій буде правильно побудоване суспільство і суспільний договір. Ну, поки що цей суспільний договір, він не працює. І надалі не працює. Тому що раніше, коли все було тихо, знаєте, такий суспільний договір, що ми вас не критикуємо, тому що війна. А виявилося, що коли ми вас не критикуємо, то ви себе відчуваєте не те, що фрівольно, ви робите все, що завгодно. І ви починаєте ще більше цю країну з'їдати і розкрадати. Ну, так воно не може бути. Вибачте мене, ми розуміємо, що...
Ну от, власне, якраз про цей суспільний договір і закінчимо нашу розмову, тому що закінчується час мій в ефірі. Справда, такий мораторій на критику дій влади під час воєнного стану – це те, що справді відбувалося. Зараз, напевно, така версія суспільного договору вже не працює. Ну і не працює вона, напевно, вже З літа, коли дійсно почався оцей так званий картонковий майдан. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький. Говорили, ну, звісно, говорили і про те, як росіяни будуть використовувати кейс цього, як його вже назвали, Міндіч Гейта. Говорили про те, що вже подані, значить, є подання на звільнення з посад двох міністрів Кабінету міністрів України, ну і можливі санкції проти інших фігурантів цієї справи. Шановні, зараз зробимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.